Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для ЗСУ, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Це південна Патагонія в Аргентині. А це я намагаюся боротися зі звичайним тутешнім вітром. Для веломандрівника в цьому регіоні саме так може минати день за днем зранку до вечора. Ось такі знаки тут дуже актуальні. <laughs> Особливо сьогодні. Це явно вітер зігнув. Проте є тут і краса, котра стає винагородою за труднощі, як, наприклад, озеро Лагуна Асуль в кратері згаслого вулкану. До речі, доволі цікавий вулкан тим, що він знаходиться не на вершині, не на піку, як то ми звикли бачити вулкани з гострими шпилями, а він практично на рівнині, а сам кратер в заглибленні. Я прямую до острова Вогняна Земля, на південному березі якого лежить Ушуая, найпівденніше місто світу. І воно є однією з ключових точок моєї навколосвітки. Якщо ви подивитесь на мапу, то побачите, що аби дістатися Ушуаї, потрібно один раз в'їхати в Чилі, а потім знову в'їхати в Аргентину. Два кордони я маю перетнути на шляху до Ушуаї, хоча я зараз в Аргентині і Ушуая знаходиться в Аргентині. <laughs> Але тільки такий шлях можливий. До кордону я прибув увечері і відразу пройшов контроль. Щоправда, довелося незаплановано з'їсти пару помідорів, які тримав на завтра, бо, як виявилось, ввозити будь-які овочі та фрукти до Чилі заборонено. А от з ночівлею мені пощастило. Дуже несподівано і насправді неймовірно круто було отримати пропозицію від цієї дівчини ночувати в цьому місці, тому що на дворі справді холодно. Я просто запитав її, бо вона інспектор перевіряла Мій велосипед, мій багаж на предмет, чи проводжу я овочі, фрукти, тому що заборонено провозити. Я їй показав, що вони вже всі в мене в животі, тож все нормально. Вона подивилась лише одну сумку, каже, проїжджай. А я їй показав мою стандартну запитання в Google-перекладачі. Я прошу дозволу ночувати в моєму наметі на цій території. Іспанською мовою переклад. І вона сказала, так спи в нас тут, прямо ось в цьому приміщенні, воно порожнє. І це круто. Зараз тут поставлю намет, почуваюся прямо як в п'ятизірковому готелі. Ось тут навіть Wi-Fi можна користуватись. Ну що, не краса? Звісно, краса. Зранку через пару годин я дістався поромної переправи до вогняної землі. Перша чудова новина, яка мене тут зустріла, що це абсолютно безкоштовно для велосипедистів. <laughs> Уявляєте? Тут є ресторанчик, там магазин. І зараз я йду вже на посадку, тому що машини вже почали заїжджати. Мотоциклістів теж тут, до речі, дуже багато. Велосипедистів поки що не зустрічав на шляху. Це є та сама Магеланова протока легендарна, і вона має різну ширину. А саме тут, де пропливає пором, це 4 кілометри приблизно.
Кручу, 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 кручу педалі.
Привіт, вогняна земля! Легендарний острів, про який всі дітлахи з дитинства, мабуть, знають. Ну, принаймні, я так пам'ятаю зі школи ще. Тому що назва дуже цікава, по-перше, вогняна земля, а по-друге, локація. Недаремно її називають краєм світу. А до Аргентини така добряча черга. В цій частині острова все ще переважно рівнинні напівпустельні ландшафти. Кожен наступний кілометр, здається, нічим не відрізняється від попереднього. Але тільки здається.
Ці безкраї степи вогняної землі мають свій особливий чаруючий шарм. Хоч вони такі ж самі безлюдні, але сприймаються значно живішими, ніж північна Патагонія, що лишилась позаду. Без сумніву, життя цьому краю додають численні зграї гуанако, родича усім відомої лами, а також нелітаючого птаха нянду, що є далеким родичем страуса та ему. Пустельна місцевість, як я і очікував, практично немає нічого на всьому шляху. Я вже сьогодні проїхав 94 кілометри, ну це включно з переправою. І між цим взагалі нічого немає ніде. Лише щойно, кілометр назад, я зайшов в ресторанчик при трасі. Він тут один єдиний, конкурентів немає. <laughs> Тому вони доволі дорого взяли з мене приблизно 18 євро. Щоправда, комплексний обід. Ресторан був порожній, я як зайшов, то практично розбудив жіночку, <laughs> власницю. Для мене завжди порожні ресторани – це або дуже несмачно, або дуже дорого, або одне і інше. Але тепер в мене не було вибору, тому що іншого місця тут просто не існує. Ну а їжі з собою в мене доволі мало, там лише снеки якісь. Цієї ночі я зупинився біля безлюдної ферми. Доволі холодно тут вночі. Температура опускається до 5 градусів приблизно. І отже я вдягнув на себе це штани, шкарпетки. І лише так було добре, не холодно. Тому що коли я навіть спав на кордоні, і це було в приміщенні, ну там, правда, таке дерев'яний якийсь вагончик, і там я змерз вночі, коли не надягнув на себе додатковий одяг. Вау, скільки овець! У них якась сієста, вони відпочивають. Ой, вибачте, я прогнав ціле велетенське стадо. Ну я не хотів, чесно.
Ось і другий кордон, тепер вже з Чилі в Аргентину. Тут все відбулося за 5 хвилин. Чудово. Привіт знову, Аргентино! Не бачились цілих 2 дні. До найближчого міста Ріо-Гранде в мене залишається 88 кілометрів. І мене підштовхує неймовірно класний вітер в спину. Тож я планую до вечора доїхати. І це дуже вчасно, цей вітер, і дуже доречний, тому що завтра очікується справжній ураган, буря, мабуть, там 85 кілометрів за годину вітер буде з поривами там за 100-120. Тому завтра я планую весь день бути в Ріо-Гранде, нікуди не пхатися. Оце я розумію поїздочка. Середня швидкість в мене зараз 35 км за годину. Юху! І ще я уявляю, якби я їхав навпроти. <laughs> Ну, тобто в мене цей шлях ще попереду. Я цією ж дорогою повертатимусь з Ушуаї. Сподіваюсь, на той день цього вітру вже не буде тут. <laughs> Тут ще аргентинський контроль, але він знаходиться кілометрів за 6 від чилійського. Отже, тут треба вистояти чергу, на жаль. Ні, насправді швидко пройшло, хвилин 10. Що ж, я в Ріо-Гранде. Цей дуже хороший задній вітерець став неймовірно холодним, просто крижаним, поки я сюди доїхав. У мене таке відчуття, що завтра не просто буде вітрюган, буря, а ще й сніг чи щось таке. Хоча дивно, тому що вітер з півночі, з теплих країв, а Антарктида знаходиться на півдні, але він такий крижаний, наче з Антарктиди. Ну, подивимось. 15 євро – це найнижча вартість помешкання, яку я міг знайти цього вечора в Ріо-Гранде. Ось такий от скромненький маленький готельчик. Виглядає дуже-дуже бідно. Але окрема кімната. Тут я матиму змогу перечекати негоду і попрацювати 2 дні.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Це був гарний час. Я перечекав негоду, вчора був справді сильний вітер. Зараз він трохи послабшав, але все ще досі сильний. Проте я вирушаю далі, тому що він мені майже попутний, майже в спину. І я планую сьогодні проїхати 100 з чимось кілометрів, якщо вітерець мене справді штовхатиме. Але перед тим я маю одну зустріч, знаєте де? На телебаченні, на місцевому аргентинському телебаченні тут в Ріо-Гранде. Як я здогадуюсь, вони хочуть зробити сюжет про мене. Ух, вітер холодний. Що ж, я біля дверей телебачення, і тут зараз в мене зустріч з Густаво, журналістом.
¿Bolo?
Hello, are you Gustavo?
¿Qué tal? Un gusto, Gustavo.
I'm Volo. Volo.
Adelante.
Thank you. Мене запросили в студію навіть з велосипедом. Це крутяк.
Bueno, un verano en Tierra del Fuego que está recibiendo muchísimos turistas, tanto nacionales y también del extranjero, ¿no? Y personas que vienen de otros lugares del mundo. Tenemos la historia de un ucraniano que está recorriendo toda América, viene desde Alaska.
I'm Volodymyr Mulyar, or just Volo, from Ukraine, traveler and musician. Now I'm doing around the world cycling expedition, and my main idea is to help Ukraine, my country, via what I'm doing, via my project. I constantly show people where I go, what I see, and always ask people to help Ukraine, to donate. Цим інтерв'ю я завдячую чарівній жінці на ім'я Соледад, яка працює на телеканалі. І насправді це не єдина її допомога мені. Про це я розповім в іншому відео. Це фоє телебачення, і тут можна побачити дуже класні фотографії старих часів каналу. І цікаві деталі, наприклад, що тоді було нормальним курити в студії, <laughs> напевно, в ефірі також. Руки намащую кремом перед далекою дорогою під таким вітром, тому що обвітрюються дуже сильно. Щоб потрапити під попутний вітер, потрібно виїхати з міста і перші 8 кілометрів під ось таким боковим зустрічним. І аж тоді дорога поверне. Я навіть не виїжджаю на асфальт, бо так кидає в бік. Трохи небезпечно.
О, нарешті дорога повернула. Ну, тепер вперед. Неси мене, вітерець. Ха. Вау, це просто дивовижно. Таке відчуття, що вітер припинився раптово. Напевно, і в камеру не задуває, правда? <laughs> А все тому, що я їду зі швидкістю вітру. І це 36 км на годину. Юху! Якийсь кемпінг тут. Доволі неочікувано. Певно, зупинюсь перепочити і перекусити. Але тут зачинено, він не працює. Але це ж не заважає мені насолодитися обідом. З'явилось багато таких дерев. Виглядає як ліс, але ще не зовсім ліс. Я знаю, що там далі в горах буде більше лісу справжнього. А тут видно, що ліс намагається рости, але ці екстремальні вітри, які тут панують, вони знищують це все, і багато стовбурів сухих стоїть. Навіть якщо придивитись до кожного дерева, видно, як вони корчаться в намаганні вирости, але їх вітер постійно гне, ламає. Така природа сувора в цьому краю. Hi, guys! Зустрів двох велосипедистів, які пруть проти вітру, не так, як я. Мені більше пощастило. Where are you from, guys?
Italy.
From Italy.
Italy, what's your names?
And you're from Ukraine?
Giulio?
Giulio and?
Michela.
So you are going all the way from Ushuaia to now to Rio Grande?
Ushuaia?
Yeah, but tonight we won't reach Rio Grande because the wind is so strong.
No, no, to...
We will stop before.
Yeah. Чесно, я не знаю, чи я би ризикнув їхати проти цього вітру в такій ситуації. Ну, це взагалі можливо, але це дуже повільно і дуже важко, повірте мені. Але вони пруть. Почали в Ушуаї, стартували. Тобто вся подорож їхня почалась зараз в Ушуаї, і це їхній третій день. Вони проїхали 150 кілометрів за 3 дні. Проти такого вітру, звісно. Круті, круті.
Дощу як такого немає, але без перестанку моросить. Дрібно-дрібно. Тому все мокре довкола. І я теж.
Кручу, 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 кручу педалі.
Он попереду я бачу перші піки, перші вершини, з яких починається далі хребет усіх Анд, або кордильєр, як їх тут називають. Тим часом дощ майже зник, і вітер майже зник. Але ви подивіться, скільки дерев з'явилось. Починається край лісів і гір. Вау, таке враження, що весь краєвид довкола просто раптом ожив після тих всіх напівпустельних рівнин, що я проїхав. <laughs> Тут теж небагато людей, їх тут не видно поки що. Але ви подивіться, що навколо. Річечки, пагорби, гори, ліс, зелень. Все якесь таке багате. І це тільки початок. Між Ріо-Гранде та Ушуаєю рівно на півдорозі є лише одне маленьке містечко, де я зупинився на ніч. Є тут ось така пекарня і кафе, називається La Union, про яку мені сказав ще один хлопець, велосипедист на одній із заправок, що власник цього закладу є велосипедистом теж, і він зробив можливість для мандрівників тут зупинятися безкоштовно, він надає їм місце. Це не готель, звісно. Мені щойно показали те місце, це просто в підвалі на складі, <laughs> грубо кажучи, там кілька ліжок стоїть. Умов немає ніяких, просто ліжка, і велосипедисти можуть там заночувати, принаймні в теплі, без вітру і без дощу, що вже само по собі є прекрасно. Ну і крім того, тут можна смачно поїсти, в основному випічка, солодке, чай, кава. Я замовив тут собі дві емпанади з зеленню. Ну і попросив хлопця розігріти їх. І ми ще так розговорилися про подорожі. Це він мені, до речі, показав те місце, де я можу спати. Ну і він потім мені дає ці емпанади. Я заглядаю в пакетик, а там три їх. Кажу, чому три? Він каже, та нічого не переживай, це я поклав ще одну. Такі от золоті люди тут. Цього хлопця, до речі, звати Шіва, дуже незвичне ім'я. Що ж, сьогодні в мене останні 105 кілометрів до міста Ушуая, і там закінчиться мій маршрут в південному напрямку по Південній Америці.
На найвищих хребтах видно сніг, який лежить цілорічно тут. Гори тут невисокі поки що. Найвищі з них приблизно 1000 метрів в середньому. Але холодний клімат дозволяє снігу не сходити увесь рік і протягом літа. Але що там не сходити? Тут абсолютно нормальним є, коли сніг йде посеред літа. От зараз в будь-який момент, в принципі, може завіяти завірюха і піти сніг. І лежатиме ще більше снігу на горах. І сьогодні без дощу теж ніяк. Дивіться, там все сіре і воно суне сюди. Ну, нічого, не вперше. Але разом із дощем я отримую неймовірну красу, яка після тисяч кілометрів рівнинною і посушливою Патагонією просто зачарувала мене. Але насправді я не знаю, від чого я більше мокрий. Від дощу чи від того, що впрів. <laughs> Бо я і ззовні, і зсередині зараз мокрий на цих підйомах. Але ви подивіться, що натомість я маю. Це просто фантастика. Оце, я розумію, почалася справжня велич гір. Це просто вау! І знов лиє, це вже якийсь 10-й дощ за сьогодні. То сонце, то дощ, то сонце, то дощ. Ось в якому мальовничому закутку на краю світу захована Ушуая, місто, в якому я сподіваюся реалізувати одну мою незвичайну ідею. Про це в наступному випуску.
Кручу, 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 кручу Далі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.